Чи можна не подавати податкову декларацію в Нідерландах? Так, ви маєте на це право, якщо вас не попросили зробити протилежне – подати її в податкові органи. Моя особиста рекомендація – подавайте декларацію, навіть якщо у вас був нульовий дохід. Це також важливо для подачі сумісної декларації з вашим фіскальним партнером. Навіть якщо у когось одного з вас є прибуток, а інший не працював взагалі, тобто має нульовий дохід, при сумісному розподілі це буде значно вигідніше працюючому партнеру. Тому не нехтуйте можливістю подати декларацію навіть нульову. Знайте, що податкова може надіслати вам лист запрошення до заповнення декларації впродовж наступних 5 років. Тому краще зробити це вчасно. Минулого року я не отримувала запрошення подати податкову декларацію. Заради цікавості я перевірила, що ж там мені нарахували, і вийшло, що я мала доплатити невелику суму – 100 з гаком євро. Я вирішила перевірити, а що ж буде, якщо я не подам зараз свою декларацію і не отримаю зобов'язання сплатити ці гроші. І через півроку я таки отримала синій лист, в якому говорилось, що я мушу заповнити декларацію. Я це зробила, мені підтвердили ту суму, яку я маю сплатити, але зауважили, через те, що була затримка і декларація подана невчасно, мені нарахували пеню. На мою невелику суму це було лише 5 євро. Як вплине це на більші суми? Не думаю, що ви захочете це перевіряти. Тому рекомендую вам заповнювати декларації, подавати вчасно і надавати податковій правдиві дані.